В Білгороді-Дністровському відбувся урочистий святковий захід, присвячений Дню Державного прапора України. В ньому прийняли участь представники міської влади та районної військової адміністрації, військовослужбовці та небайдужі містяни. На початку згадали хвилиною мовчання співвітчизників, загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, військових та цивільних, дорослих та дітей. Усі вони назавжди залишаться в наших серцях як частина перемоги України, що виборює сьогодні свою свободу під жовто-блакитним прапором держави.
Коли блакитні небеса над безкрайніми польовими просторами неньки України зливаються в одне ціле, з'являється він – синьо-жовтий стяг, горде полотно, символ незалежності, ознака незламності та міцності, державний прапор вільної та суверенної України.
Пишаймося своїм прапором, нехай він злітає високо вгору, вперто в'ється на хвилях вільного вітру та наповнює душі українців гордістю за свою незламну Україну. Увага! Піднімається державний прапор України!
Після урочистого підняття прапору студія «Марш-дефіле Браво» вдарила паличками об барабани. Наш український прапор синьо-жовтий, він символ, повага до якого була і є невід'ємною частиною української культури. Але часом наш прапор стає червоно-чорним від пролитої крові. За останні роки він став символом боротьби та незламності духу військових, які боронять Україну і суспільства. Сподіваємося, що скоро ми зможемо підняти наш український прапор в усіх точках України, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях. Нехай навічно згинуть вороги і зрадники, нехай живе жовто-блакитний прапор України. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.